Вітаю! З вами програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Фермери можуть виявитися безсилими перед шахраями, які втюхають їм пофарбовану і красиво упаковану підробку. Молодики приїхали до північної Пальміри, щоб розпочати прибутковий, але незаконний бізнес з продажу забороненого зілля. Наркоторговці взяли на гарячому, коли вони намагались продати пробну партію марихуани. Сигналізація у ювелірному магазині спрацювала над ранок. За кілька хвилин сюди прибув наряд Державної служби охорони. 26-річного будівельника затримали у ремонтованій ним квартирі. До розбійних нападів зловмисники готувалися заздалегідь. Обирали заправки, які знаходяться біля лісосмуги на окружній дорозі міста Харкова, подалі від постів ДАІ та відділків міліції. На справу виходили під покровом ночі.
Наша фирма неоднократно страдала от таких, можно сказать, бандитских, грабительских нападений, посягательств. И очень, ну как сказать, неприятно было, даже боязно. Каждый вечер ложиться спать, неизвестно, с каким чувством тебя разбудят или проснешься утром. То ли тебе доложат, что неприятность такая случилась, то ли кто-то, не дай бог, еще и пострадал.
Правоохоронці вирішили ловити злочинців на живця. Разом із бійцями «Беркуту» співробітники міліції влаштували засідку на одній із АЗС, яка ідеально підходила для пограбування. Довго чекати не довелося. Вночі на заправку увірвався чоловік у камуфляжі із пістолетом у руках. Побачивши правоохоронців, почав стрілянину. На щастя, обійшлося без жертв.
Была проведена операция по задержанию вооруженного лица, который совершал разбойные нападения на автозаправке города Харькова и Харьковской области. Во время проведения операции никто из сотрудников правоохранительных органов, а также сотрудников автозаправки не пострадал.
Затриманий виявився громадянином Росії, колишнім спецпризначенцем. Через деякий час він видав своїх спільників, двох братів харків'ян.
Это представитель Российской Федерации, который ранее служил в разведроте, который имел навыки ведения боевых действий. При нападении бандиты использовали Пистолеты марки «Зараки», переделанные под боевой. На сегодняшний день три человека, совершавшие разбойные нападения на территорию Харьковской области, арестованы, находятся в следственном изоляторе.
Відтепер власники автозаправок можуть спати спокійно, а зловмисники сядуть на строк до 12 років.
Не верил, честно, что уже найдется этот бандит-преступник. Но нет предела благодарности ребятам, которые нашли его, вычислили, больше того, на горячем поймали. Это просто талант. Просчитали буквально его до дня, когда он должен прийти. Ну, у меня нет просто слов даже, как можно выразить это все, признательность и благодарность ребятам.
Повідомлення про підозрілих осіб, які серед ночі помітив у своєму під'їзді мешканець одного з будинків, надійшло до чергової частини міськвідділу близько другої години ночі. Правоохоронці одразу виїхали на місце ймовірної квартирної крадіжки.
Під час проведення працівниками слідчо-оперативної групи зовнішнього огляду затриманих стало зрозуміло, що намірів обкрадати квартири у затриманих не було. У них не було виявлено жодних предметів, за допомогою яких вони могли б відкривати двері помешкань.
Натомість у двох молодиків виявили спеціальні телефонні апарати. Це дало підстави запідозрити нічних гостей у незаконному втручанні в роботу лінії зв'язку. Інтуїція міліціонерів не підвела. У райвідділу хлопці без особливих вагань розповіли усю схему своєї діяльності, яку запозичили з інтернету. За допомогою саморобного апарату вони підключались до звичайних міських телефонів.
Ми відкривали розподільні щитки, щоб підключити телефон. Потім ми набирали номер заграничний.
Міліціянтам вдалося встановити усі ланки підробної шахрайської схеми надання послуг міжнародного зв'язку. Під час обшуку житла затриманих було виявлено два персональних комп'ютери та ще декілька телефонних апаратів, які ті використовували для втручання в роботу лінії зв'язку.
Зараз проводиться робота щодо встановлення суми збитків, яких зазнав оператор зв'язку внаслідок незаконної діяльності даних молодиків. На підприємстві вже підрахували, що лише протягом однієї ночі, коли були затримані хлопці, вони встигли завдати збитків на суму близько тисячі гривень. Якщо зважати на те, що подібною діяльністю хлопці займалися протягом декількох місяців, то загальна сума збитків повинна бути чималою.
Що ж до прибутків зловмисників, то цифри тут, за їх словами, набагато скромніші.
За кожну хвилину в мережі АТС перераховувала нам на банківську карточку 7 гривень.
Ну, пять раз подключались к чужим щиткам в подъездах, чужим линиям связи, и за это получили там Около 1000 гривен, может, чуть больше.
Нині ця інформація перевіряється. Утім, за подібний спосіб заробляння грошей на молодиків чекає досить серйозне покарання – ув'язнення до 5 років з конфіскацією техніки, за допомогою якої було здійснено правопорушення. Фермери можуть виявитися безсилими перед шахраями, які правдами і неправдами під виглядом високоякісного імпортного насіння втюхають їм пофарбовану і красиво упаковану підробку.
Сьогодні просто фермер не може відрізнити, скажімо, фальсифікат від, скажімо, справжнього насіння. Тільки при всходах, коли вже понесені затрати, виробник визначає, що це насіння не відповідає тому, що було зазначено скажімо, при купівлі цього насіння.
Нещодавно борці з економічними злочинами Дніпропетровщини припинили діяльність злочинної групи шахраїв. Спритники займалися виготовленням підробних посівних матеріалів. Схема афери була доволі простою. Через фіктивні підприємства купувалося насіння, хімічно фарбувалося, просушувалося і фасувалося в мішки з логотипами відомих світових марок. Потім так зване елітне насіння великим оптом реалізовувалося фермерським господарством по всій країні, але вже за ціною в 6 разів дорожче.
Ми запобігли розповсюдженню підробленого насіння, посіявши яке сільгоспвиробник втрачає не тільки кошти, виділені на його закупівлю, але й не отримує очікуваного результату.
На складах підприємливих бізнесменів виявлено 100 тонн готової підробленої продукції, фасована кукурудза і насіння соняшнику, за які ділки планували виручити близько 10 мільйонів гривень. Також оперативники вилучили велику кількість мішків з логотипами і товарними знаками. Наразі проти затриманих аферистів відкрито кримінальне провадження. На них чекає 12 років буцегарні та конфіскація майна.
На жаль, цей злочин не є одиничним. Уже в цьому році в Запоріжжі та на Кіровоградщині наші співробітники припинили діяльність ще двох незаконних цехів, з яких реалізовувався низькоякісний посівний матеріал під виглядом елітного насіння відомих брендів. Збитки від такої діяльності склали понад 6 мільйонів гривень.
А щоб вберегтися від фальшивок, фахівці радять фермерам не ганятися за демпінговим товаром, а купувати продукцію у офіційних представників компаній, які зареєстровані в Україні. Згідно з вивіскою, за цими дверима знаходиться оздоровчий центр, де можна пройти курс лікувального масажу. У приміщенні відвідувачів зустрічають панянки у білих халатах. От тільки жодних документів про медичну освіту чи бодай завершення курсів масажу у дівчат немає. А замість масажних кушеток тут стоять великі ліжка.
Была получена информация о том, что В одном из помещений города Харькова, в центральной части города, расположен массажный салон, в котором оказываются услуги не только лечебного массажа, а также интимные услуги. В ходе проверки данная информация нашла свое подтверждение.
Про будинок розпусти правоохоронцям розповів один із клієнтів. Чоловік записався на прийом, бо хотів підлікувати спину. Однак замість оздоровчих процедур харків'янину запропонували еротичний масаж у виконанні оголеної дівчини. Година релаксу коштувала 350 гривень. Цими грошима молодиці ділилися з власником салону.
230 гривен руководителю данного массажного салона, остальные 120 гривен оставляли себе.
Організатором бізнесу виявився 43-річний харків'янин. Він орендував підвальне приміщення із сауною та кімнатами відпочинку і дав об'яву про пошук працівниць. Невдовзі найняв на роботу чотирьох дівчат віком від 22 до 32 років.
Когда я пришла, здесь мне не сразу объяснили, что как должно быть, что надо там доводить до чего-то. Это все происходило в течение нескольких дней. Объясняли, и девочки объяснили это так, что нет тут ничего страшного, не надо бояться. Я приняла решение, потому что я кормлю ребенка и нахожусь в трудном финансовом положении. И по времени работы с 9 до 5 мне подходит тоже так же садик до 6. В течение часа я добираюсь до дома и забираю ребенка.
Бізнесмен планував і надалі збільшувати штат співробітниць. Підприємцю телефонували претендентки на вакантні місця у зовсім непідходящий для цього момент.
Насчет работы уже не требуется, спасибо.
Під час обшуку правоохоронці вилучили зароблені дівчатами 1500 гривень та 340 доларів США. Молодиць оштрафують, а от власника салону можуть покарати обмеженням волі.
По данному факту были материалы занесены в единый реестр. В настоящий момент по данному ЕРДР проводятся следственные действия. В ходе проведения обыска были изъяты вещественные доказательства, которые сопутствовали проведению этих лечебных в кавычках массажных услуг.
А на іншому кінці міста міліціянти ліквідували дім терпимості, який організувала 43-річна мешканка області. Для цих цілей жінка орендувала трьохкімнатну квартиру в одному із спальних районів Харкова. На звідницю працювало чотири повії, для яких вона підшукувала клієнтів. За інтим брала недорого – від 125 гривень за годину.
Отдавали определенную сумму денег ей для того, чтобы она организовала дальнейшие встречи.
У борделі було чимало відвідувачів. Його двері були відкриті цілодобово. Охочих недорого розважитися з молодицями вистачало. Втім, самі представниці найдревнішої професії свої звитяги на любовному фронті свідомо применшують.
Как долго занимаешься проституцией?
3 дня.
Почему?
Так обстоятельства сложились.
Сколько клиентов в день ты обслуживаешь?
За 3 дня это второй.
Правоохоронці вилучили гроші, журнали еротичного змісту, а також численні мобільні телефони, на які надходили дзвінки від замовників сексуальних послуг.
Было открыто уголовное провадження по статье 302 части 2.
А відтак сутенерку, яка заправляла справами у борделі, можуть засудити до 5 років в'язниці. 2 грами марихуани дістали правоохоронці Одеси із камери схову звичайного супермаркету. Наркотики належали двом парубкам із Вінниччини. Молодики приїхали до північної Пальміри, щоб розпочати прибутковий, але незаконний бізнес з продажу забороненого зілля.
А где вы взяли эту марихуану?
Вырастили в кукурузе, в лесу, можно так сказать.
С какой целью вы ее выращивали?
Для собственного потребления.
Ну, а сюда в Одессу привезли с какой целью?
Так получилось, что попросили, пришлось.
Ну, попросили что? Продать?
Да.
Купить? Что?
Попросили меня продать.
И какую сумму вам обещали за это выплатить?
14 тысяч.
Сумку з коноплями у супермаркеті молодики планували залишити ненадовго. Втім, у їхні плани втрутилася міліція. Вони схопили чоловіків в одному з одеських кафе. Наркоторговці взяли на гарячому, коли вони намагались продати пробну партію марихуани. Під час обшуку, окрім 10 грамів травички, у хлопців знайшли й ключі від камери зберігання. Тож наркоділкам довелося розповісти, що вони там сховали.
От чего это ключ?
Від хранилища, від ячейки сейфа.
А что там находится в ячейке?
Пакет з марихуаною.
Сколько там?
25-30 стаканів.
Правоохоронці вилучили небезпечне зілля і таким чином запобігли збуту 2000 доз цього наркотику. А бізнесменам-невдахам тепер доведеться відсидіти 5 років у буцигарні.
Открыто уголовное производство по статье 309 части 2 Уголовного кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному поступлению наркотиков на территорию Одесской области.
На Харківщині міліціянти затримали наркоділка, який також вирощував, а потім збував марихуану. Конопляну оранжерею 35-річний чоловік влаштував у погребі на території свого приватного будинку. Кожний кущ він висадив у окремому горшочку і дбайливо доглядав.
Были изъяты там 28 кустов произрастающей конопли, которые впоследствии данный гражданин собирался собрать, скажем так, урожай, да, и с целью продажи.
Рослини чолов'яга плекав за усіма правилами городництва, встановив у льосі спеціальні лампи, витяжку та систему зрощування. Усе, щоб коноплі добре вродили і змогли окупити вкладені у них зусилля та час.
Действия его были пресечены на стадии подготовки. В настоящее время изъятое у него находится на экспертизе. После получения результатов будут принято решение о предъявлении ему подозрения.
Того дня в обідню пору до літнього подружжя у дім зайшла незнайома молода білявка. Співчутливо поцікавилася здоров'ям та розповіла нову інформацію з пенсійного фонду.
Ну, кажу, в цьому місяці ми ж вам будемо додавати пенсію, але в цьому місяці ви не получите пенсії. Ті 50 гривень, ми по 50 гривень будемо вам тоді додавати, але ви вже получите в травні місяці. Але щоб ви знали, що якщо буде приносити вам пенсію, то ви не беріть купюри 500 і 200 гривень, бо там багато підробки є. То якщо у вас це є, то покажіть мені, я вам покажу, які фальшиві, а які такі справедливі гроші.
Довірлива пенсіонерка одразу дістала з шафи все, що спільно за роки нажила з чоловіком. Після перевірки бабуся поклала гроші назад до сховки.
Ото, мені знаєте, що треба? Треба, щоб ви мені знайшли ці баночки на мед, на олію, кульочки, бо будемо давати цукор, муку будемо давати. А він постояв, у нас хотіла води, мов. Схотіла, дайте мені води. Хоче. Я пішла ті кульочки збирати, а він пішов їй по воду.
Схаменулося подружжя лише після того, як гостя попрощалась та швидко пішла.
Як уже я приходжу до хати, а дід до мене каже: "Яно, подивіться, чи гроші є". Щось так зразу. Кажу, зараз, яка прийшла, подивилась, кажу, боже мій, то ж нема грошей, нема банки тієї з грошима.
Наразі міліція проводить заходи, щоб встановити особу шахраїв.
Є така інформація, що вони були на легковому автомобілі світло-синього кольору. От, і з фішкою таксі. Проведено заходи, встановлено, що вони після цього заїжджали в магазин, який знаходиться на території Гощанського району, купували там продукти і між собою спілкувалися на ромській мові.
Якщо ви можете надати корисну інформацію стосовно осіб шахраїв, телефонуйте до міліції. А довірливим громадянам, особливим пенсіонерам, правоохоронці вкотре нагадують про обережність у спілкуванні з незнайомцями.
В разі таких фактів приходу в їхнє помешкання соціальних працівників, в першу чергу переконалися, що вони є дійсно соціальні працівники, перевірили їхні посвідчення, засвідчили їхню особу. В разі якогось непорозуміння негайно телефонували або до чергової частини даного <clears throat> міськвідділу, де це за місцем проживання, або просто на 102.
Сигналізація у ювелірному магазині спрацювала над ранок. За кілька хвилин сюди прибув наряд Державної служби охорони, а через деякий час і слідчо-оперативна група.
Группа задержания Государственной службы охраны прибыла на объект через 2 минуты 20 секунд после того, как сработали средства сигнализации.
И с этого момента объект был блокирован сотрудниками милиции.
У крамниці правоохоронці побачили лише порожні вітрини, а вже за мить стало зрозуміло, як зловмисник заліз до приміщення.
Сегодня ночью, или вернее под утро, произошло вскрытие магазина. Там пролом в стене через пролом в стене. И часть украшений была похищена. Изделия с бриллиантами в основном.
Оскільки ювелірка знаходиться на першому поверсі звичайного житлового будинку, правоохоронці почали обходити квартири, аби розпитати мешканців, чи бува не бачив хтось чогось дивного. А тим часом слідчі переглядали записи камер зовнішнього спостереження прилеглих офісів і зрозуміли, що з часу пограбування ніхто з будівлі не виходив, тож злочинець все ще знаходився всередині.
В ходе поквартирного обхода вышеуказанного дома было установлено, что в квартире, расположенной на третьем этаже, проводится ремонт, и получена информация о том, что причастен к данной краже строитель, который там проживает.
26-річного будівельника затримали у ремонтованій ним квартирі. У помешканні правоохоронці знайшли мішок із краденими коштовностями. Злочинець навіть не встиг познімати цінники з прикрас. За попередніми підрахунками, вартість поцупленого понад мільйон гривень. Попри неспростовані докази, молодик від скоєного усіляко відхрещувався.
И когда мысль пришла тебе, чтобы залезть в ювелирный магазин?
Не было такой мысли.
Не было мысли? А за что тебя тогда взяли?
Не знаю, составлял смету.
Что ты делал?
Смету составлял.
То, в чем тебя обвиняют, ты не совершал, да?
Нет.
Однак міліціянти з'ясували, що парубок нещодавно робив ремонт і в ювелірній крамниці. Його найняли для того, щоб замурувати аварійний вихід з магазину, який вів у під'їзд будинку. Мабуть, тоді хлопець і спланував пограбування.
Зная о том, что на объекте размещены камеры видеонаблюдения, преступник при помощи одежды попытался изменить свою внешность. Работал он, конечно же, в перчатках. Для того, чтобы обеспечить себе комфортные, в кавычках, условия работы, преступник заблокировал входы в подъезд, чтобы сотрудники милиции, случайные прохожие, граждане не могли его застать в момент проникновения в ювелирный магазин.
Втім, усі перестороги не допомогли грабіжнику уникнути арешту. За прикраси, які він намагався привласнити, йому доведеться розрахуватися роками життя у неволі. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай у вашому житті домінує лише зелене світло. Щасти вам!